Судова практика формує мінімальний стандарт доказування, достатній для відстрочки за статтею двадцять три закону. Це документ, що підтверджує смерть або зникнення, довідка, акт, свідоцтво, документ, що підтверджує родинний зв'язок та причинно-наслідковий зв'язок між подією та війною. Це медичне формулювання, дані з офіційних джерел, ЗМІ, довідки, поліції, акт місцевої влади. Суди прямо зазначають, немає значення, в якому саме реєстрі чи формі відображення обставин. Якщо з документів очевидно, що подія сталася під час бойових дій, це достатньо для реалізації права на відстрочку. Тобто формулювання ушкодження внаслідок військових дій, вибухове поранення, руйнування житла під час обстрілу є юридичною підставою, незалежно від того, чи це військовий, волонтер чи цивільна особа. У правових аналітичних висновках Комітету з військового права за травень дві тисячі двадцять четвертого року та в позиціях окремих судів наголошується: поняття «особливі обставини» має тлумачитись широко та гуманітарно, охоплюючи будь-які випадки загибелі людини через воєнну агресію Р Ф, незалежно від її статусу.